Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нашим хлопчикам, дівчаткам, нашим братам, сестрам, нашим батькам, які захищають нашу країну від страшного ворога. Панове, напередодні Нового року, ну, звичайно ж, треба поздоровити з наступним роком прийдешнім. І, мабуть, ви очікуєте, що я в такому ж руслі продовжу. Але напередодні Нового року я вважаю за потрібне сказати те, що дуже важливе. Якось про це мало говорять, про це взагалі не доводиться чути. У нас, панове, скажена біда. І якщо ви думаєте, що я хочу сказати про війну, яка в нас є, так, це біда. Але ця біда, це наслідок тої біди скаженої, страшної, яка в нас є. Так що ж у нас за біда? Панове, у нас в Україні дуже-дуже багато людей, ну, сказати, що вони дебіли, це не зовсім так. Люди байдужі, люди, які втратили гідність. Немає в душі у людей гідності. Є любов до ковбаси, є любов до сала, до борщу, до горілки. І ще багато до жінок, у жінок до чоловіків. Але, панове, дуже мало людей мають любов до України, любов до ближнього. І, ну, самі подивіться, панове, ну от недавні президенти вибрали Януковича. Панове, якби комусь сказали, що твоїм сторожем, який сторожує твою садибу, охороняє твоє життя, був бувший зек, то ви дуже-дуже-дуже придивлялися до нього, як жука під мікроскопом би розглядали. І все одно побоювалися б.
А в президенти вибрали. Панове, а невже ви не відчували ганьбу, що нами керує недостойний? Власне кажучи, в світі існує репутація. Так от, ми маємо справу з людиною, у якої немає гарної репутації. Шапочник, зек, перепрошую, патологічний боягуз. Яєчко по ньому втрапило, і воно втратило свідомість. Панове, і ця людина достойна одної з найбільших країн Європи керувати? Ви не смієтесь? Але ж, панове, і зараз я чую, недавно була розмова. А що, при Януковичу було погано? Знаєте, кажуть, свиня тільки один раз в житті бачить небо, коли її перевертають пузом догори, щоб її зарізати на сало і на ковбасу. Поряд з нами живуть свині, які не піднімають очі до неба, і вони вважають це нормальним. Панове, ви знаєте таке, що людина одним оком охопити, ну, як визначить, як правило, два предмета і три. Зразу визначає 2 і 3. А 4 і 5 це вже треба рахувати. Ну, в більшості випадків. А шимпанзе провели такий дослід. Екран розділений навпіл. З правого боку екрану вискакують крапочки. І з лівого боку. З якого боку на одну крапочку більше, ту кнопку натискаєш, і випадає банан. Випадає 20, 22, 25 бананів, тобто бананів крапок. І шимпанзе миттєво натискає. Вона одним оком бачить все. Що, ми дурніші за шимпанзе? Ні. Ми пішли іншим шляхом. У нас немає такої здібності, як у шимпанзе, але у нас є техніка. Техніка логічних побудов. Ми навчилися рахувати. 1, 2, 3, 4. Довго сидіти ми можемо навіть до мільйона зарахувати. Шимпанзе ніколи цього не зробить. У нас є прийоми, якими ми користуємося. Завдяки цьому ми зайняли світ.
Тобто, якщо у людини не достає розуму, але її навчити, що ось так, ось так, ось так, вона запам'ятає і буде цим користуватися. І в більшості випадків таку людину навіть не відрізниш від розумної. Вона просто миттєво, вона знає, вона пам'ятає, що це так, і все. Але чому наших дітей, чому нас не навчили простих правил життя в школі? Всі пишалися, що наша радянська школа, вона така багато знань дає, багато все. Панове, наша школа радянська не навчила людей думати. Точніше не так. Вона навчила людей думати так, як треба владі. І потрапили люди в ту ситуацію, коли треба вирішувати. Треба, щоб рішення були серйозні, виважені. Від цього залежить життя. Вони туди, на мозкову полицю, по знання полізли, а на полиці пусто. І вибачте, будь ласка, запитують, які знання в житті найважливіші? А найважливіші ті знання, яких в критичній ситуації немає. Це як уміння плавати. Ну, як правило, ну, вибачте, будь ласка, на круг сів, поплавав, там ноги побулькав в воді і все. Ну, навіщо те плавання, в принципі? Ну, панове, я, звичайно, утрую, але зрозуміло. І тільки один раз в житті, коли людина втрапила в воду і тоне, от тоді їй плавання, ну, позаріз треба. А вона не вміє. І коли треба було вибрати гідну людину, яка б гарно презентувала нашу країну, яка б її не ганьбила, у нас вибрали хозяйственника. Вибачте, будь ласка, що таке хозяйственника, який хазяйнував в чужих кишенях? Чужими шапками володів? Хозяйственник. У нас вибрали президента по приколу. Ну, прикалуйтесь, панове. Тільки те, що ця війна пішла по гарячій стадії, попередній, о, який тут однотуровий. Панове, та той однотуровий умудрився завдяки мінським переговорам війну перевести в позиційну. Так, хлопці продовжували гинути. Але гинули, це ж не те, що коли зайшли в Бучу, в Ірпінь.
Розумієте? Люди в Бучі і в Ірпені, вони ж не задумувалися. Їм ніколи було задуматися, коли зайшли кацапи. А задуматися було б нам варто. Більшість людей, які були в Бучі і Ірпені, вони вибрали того президента, який їм клявся присяги, що він громадянам присягав, він не державі, не землі, він громадянам. І він їм сказав: сидіть вдома, чекайте шашликів. Зайшли вороги і почали робити шашлики з наших людей. Вони почали робити звичну свою кацапську справу. Кацап – це різник, живодер, тюркське слово, хасап. Те, що вони робили в Германії, коли зайшли, гвалтували, грабували. Перепрошую, з часів війни це було вперше, мабуть, коли, як вам сказати, ну, гідні військові залазили в рояль і срали. На столі гадили і витирали, перепрошую, своє брудне гузно, як їхня душа, чистими гардінами, шторами. Вони роблять те, що звикли. Але, панове, якби просто хоча б попередили людей: людочки добрі, раптом що, тікайте, спасайтеся. Ні, не тікайте, чекайте. А ми відкрили вам північ, тобто не вам, відкрили для ворогів північ, ми відкрили для ворогів південь, а ви чекайте шашликів. Так от, панове, страшна біда в тому, що поряд з нами багато-багато років жили люди, які казали, що я люблю Путіна, я люблю Росію, ми один народ. Перепрошую, поряд з вами жили вороги. Вони не приховували свої думки. Вони висловлювали це. І ми це все спокійно проковтували. Тепер у нас війна. І у нас дуже-дуже серйозний привід задуматися, панове, що у нас в головах не так. І якщо ми не наведемо лад в головах, то ця війна буде тільки перша в ланки наших бід. Ну, я маю на увазі ці останні. Я не кажу там взагалі за біди, а чисто так. Нас будуть дзьобать, клювать, рвати на частини.
Нас будуть гвалтувати. І це залежить від нас. Панове, для того, щоб було зручно нами керувати, нас розбили на пісок. Пам'ятаєте, коли старші казали, те, про що дома балакають, на вулиці ні-ні-ні. І це все запам'ятали. Але мало хто задумався, чому це так. А це ознака того, що ближній не довіряє ближньому. Нас розбили на пісок. І зараз, якщо ми хочемо вижити, якщо нам треба перемогти, ми повинні єднатися разом, гуртом. Дуже важко буде єднатися з тими людьми, які задурені. Панове, це страшна сила. Сталін таких людей використовував для того, щоб навести свій сталінський живодерський лад. Тільки перепрошую, коли я кажу Сталін, це просто це ім'я яке. А, власне кажучи, це була команда. Сталін це тільки так, знаєте, на верхівки. А це команда однодумців, які просто гвалтували країну, гвалтували народ. Думаєте, навіщо їм був потрібен Голодомор? Голодомор їм був потрібен для того, щоб українському народу, який свободолюбивий, який не любить над собою влади, народу треба було переламати хребет. І вони чудово з цим справилися. Вони покалічили український народ. І наслідки цієї травми ще досі не зникли. Ще досі бабусі, мами кажуть, покірне телятка дві матки ссе. Це не наше прислів'я, це нам нав'язане. Панове, так от, в новому році я бажаю вам, напередодні Нового року, я бажаю вам, панове. Звичайно, я бажаю нам перемоги, перемоги над ворогом, страшним зовнішнім ворогом, над не менше страшним, але набагато підлішим, набагато підлішим внутрішнім ворогом, які разом дзьобають тіло нашої неньки України, які разом нищать наших воїнів, які разом поплюжать, нищать нашу країну. Вони поплюжать, нищать нашу волю, панове, але вони дуже-дуже недооцінили народ, проти якого вони пішли.
Їм доведеться люто розкаятися. Українці, крім того, що вони свободолюбиві, вони ще дуже пам'ятливі. І найстрашнішими катами для наших внутрішніх ворогів будуть саме ті задурені люди, у яких відкриються очі, і вони побачать, що те, що сталося, вони натворили своїми руками, своїми голосами, але вони були задурені, їх обдурили. Панове, таке не прощають. Я не знаю, де їм доведеться нашим внутрішнім ворогам ховатися. Чи по погрібам, чи поза кордоном. Але, панове, куди їм ховатися? Земля та кругла, маленька. Ну що ж, панове, гасло залишається те, що було. Свій до свого по своє. Єднаймося разом. Панове, нас чекають великі зміни. І до них нам треба підготуватися, бути згуртованими. Можливо, вам здається, що це така невелика робота, незначна. Що це за робота? Хіба це для спасіння України? Так, панове. Нам треба перестати бути піском. То я вам бажаю, панове, знайти однодумців, об'єднатися разом. І ми сила. І це відчують всі вороги. І відчують друзі за кордоном, які справді поважають український народ. І люто не поважають, за що поважати цю продажну, прокравшуся владу, яку вибрали наші задурені брати і сестри. Тож тримаємося, будемо разом. Слава Україні! Слава героям! І з Новим роком! До нових випробувань, до нових перемог!